Ну що ж, третя світова вже почалася чи ще ні? Бо останні тижні всі тільки говорять про війну Пакистану з Індією, а обидві країни, нагадаю, володіють ядерною зброєю. То як? Ви вже викопали помиральну яму? Отже, коротко, з чого усе почалося? 22 квітня 2025-го невідомі почали стріляти у людей просто вздовж дороги, поблизу туристичного міста Пахалгам, що в Індії. Це стало найбільшим нападом на мирних жителів в цьому регіоні за багато років. Від рук терористів загинуло від 20 до 32 осіб, переважно індійських туристів. Вбивці начебто виявилися пакистанцями. Нью-Делі відкликав своїх дипломатів з Ісламабаду та вислав пакистанських дипломатів з Індії. Дипломатичною мовою це рівноцінно оголошенню війни. Ну а далі почалися обстріли і воєнні дії. Також Індія призупинила видачу віз громадянам Пакистану, закрила головний прикордонний перехід, а також закликала своїх громадян покинути Кашмір. Насправді Кашмір – це назва штату в Індії. Наступним кроком Нью-Делі стало перекриття водопостачання Пакистану з річки Інд, а також річок Джелам та Чинаб. Індія закрила усі чотири шлюзи дамб та заявила про вихід з договору про води Інду 1960 року, за яким не мала чинити перешкод у водопостачанні Пакистану. Ісламабад також вислав індійських дипломатів, призупинив дії віз для індійських громадян за винятком сикхських паломників, закрив небо для індійських літаків. Словом, війна повним ходом. Насправді, відносини між Індією та Пакистаном одні з найнапруженіших у світі вже давно. Після здобуття незалежності від Британської імперії у 1947-му обидві країни вступили в конфлікт, що триває понад 7 десятиліть. Тому, коли фактично йде столітня війна, привід для нової знайти неважко. Достатньо заявити, що якісь маловідомі пакистанські терористи зробили теракт в Індії. Центральною проблемою двосторонніх відносин є територіальна суперечка за Кашмір. А відколи московити відкрили скриньку Пандори, весь світ може вибухнути на ядерній бочці. Чому так? Щоб відповісти на це питання, потрібно зануритися в історію, досить далеке минуле. Дивіться та коментуйте це відео, радьте його друзям і ставте вподобайки, а ще підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», якщо досі ще не з нами. Також долучайтеся до нашого поточного збору на Сили оборони України. А за можливості можете підтримати нашу роботу на Патреоні чи будь-яким іншим чином. Усі посилання під відео. Індія – найбільша за чисельністю країна світу та одна з найдавніших людських цивілізацій, яка виникла тут багато тисяч років тому.
А Пакистан – новоутворення після відходу Британської імперії? Не поспішайте з висновками. На території сучасної Індії перша цивілізація, відома як ведична, з'явилася багато тисяч років тому. Літературна мова, санскрит, писемність, філософія та висока культура дійшли до нас у формі вед та упанішад. Потім, ймовірно, сталася тектонічна катастрофа, пересихання рік та опустелювання. У середині другого тисячоліття до нашої ери на територію Індостану прийшли арії. Ті самі арійці, до яких потім апелював Гітлер, і заснували в долині Гангу нові держави, які між собою, до речі, ворогували. Потім тут панували перси, а потім прийшов Олександр Македонський. Потім у різних регіонах тут існувала імперія Кушан та імперія Гуптів. Врешті Індостан об'єднала імперія Великих Моголів. Вона була утворена у 16 сторіччі афганськими племенами загарбників, які вважали себе нащадками Чингісхана. Після занепаду імперія розпалася на купу князівств, але з формальною владою імператора. Цим імператором врешті оголосила себе британська королева Вікторія у 1858-му, а її нащадки правили цими територіями аж до 1947-го. Тобто Індія формально ніколи не була в складі Великобританії. Просто у них був спільний монарх.
Оце так несподіванка.
Індійці та інші колонізовані британцями народи боролися за незалежність, як, наприклад, Махатма Ганді. У 1947-му, після Другої світової, англійці вирішили надати Індії свободу. Проте це загрожувало хаосом англійському бізнесу, бо регіон дуже складний і різний – культурно, релігійно, ментально. Релігійно він ділиться на мусульман та індуїстів. Тож після розділу Британської Індії було створено дві держави – Індія з індуїстською більшістю і Пакистан з мусульманською більшістю. Чому іслам взагалі став поширеним в Індії та Пакистані? Бо пропонував альтернативу кастовій системі, яка експлуатувала недоторканих внутрішніх вигнанців, яким дозволяється робити лише найбруднішу і найогиднішу роботу. А іслам пропонує рівність навіть недоторканим, яких у Індії мільйони. Отже, поділ Британської Індії на власне Індію та Пакистан. Чи був він від початку приречений на війну, чи у всьому винні британці? Спочатку був план, так званий план Маунтбеттена. Він був схвалений на початку червня 47-го року керівниками Мусульманської ліги, партії Індійського національного конгресу, сикхів та Великобританії. Він був втілений у життя вже за 10 тижнів.
Основним принципом плану було самовизначення кожного регіону більшістю місцевого населення, в яку саме країну в результаті воно увійде. Регіонам, де більшість населення сповідувала одну релігію, було простіше. Так, провінції Сінд, Белуджистан та інші території на північному заході Британської Індії очікувано проголосували за входження в Пакистан. А більшість індійських князів безперешкодно приєдналися до Індії. Засновник Пакистану Джинна заявляв: наша мета – мир всередині і за межами країни. Ми хочемо жити мирно і в щирій дружбі з нашими сусідами. Кінець цитати. Однак пізніше ця концепція трагічно розбилася об реальність. Проблемою були змішані провінції. Наприклад, Пенджаб і Бенгалія були розділені і належать сьогодні частково Індії, Пакистану та Бангладешу. Джамму і Кашмір, мусульманське князівство з індуїстським правителем, приєдналося до Індії, але після збройного вторгнення з Пакистану, що спричинило першу індо-пакистанську війну вже у 47-48 роках. У Кашмірі мусульмани складали до 80% населення. Саме вони підняли повстання у 47-му. Але правив Кашміром раджа-індуїст Харі Сінгх, який хотів увійти до складу Великої Індії, щоб зберегти владу. Тому й звернувся до Індії по допомогу. Пакистан же заявив, що Махараджа Кашміру не мав права звертатися до індійської армії, оскільки був не спадковим правителем, а британським призначенцем. Начальник штабу сухопутних військ Пакистану, генерал сер Дуглас Грейсі, відмовився посилати війська до Кашміру та виконати наказ Мухаммеда Алі Джина, генерал-губернатора Пакистану. Чому? Він обґрунтував свою непокору тим, що індійські сили, які перебували в Кашмірі, свого часу склали присягу на вірність королю Георгу VI. І отже, він, Грейсі, не міг брати участь у військовому конфлікті з індійськими силами. Пакистан врешті все ж послав війська в Кашмір, але індійські війська вже взяли під контроль приблизно 2/3 колишнього князівства. Лише території Гілгіта і Балтистана були зайняті мусульманським племінним ополченням і приєдналися до Пакистану 6 жовтня 1947-го. Аж через рік активних бойових дій після тривалих переговорів за посередництва ООН було встановлено лінію контролю, яка й досі розділяє регіон. Угоду про це підписали індійський генерал-лейтенант Шрі Нагеш і пакистанський генерал-майор Волтер Коуторн 29 липня 48-го у Карачі. Підсумок війни: під контролем Індії 2/3 Кашміру. Пакистан зберіг за собою третину колишнього князівства. Індія втратила 1104 особи вбитими і 3154 пораненими. За приблизними оцінками втрати Пакистану 6 тисяч осіб лишень загиблими.
Уже за 8 років, у 1965-му, почалася Друга війна. Вона була прямим наслідком спроби Пакистану змінити статус Кашміру силовим шляхом. Війна завершилася підписанням Ташкентської декларації.
Оце так несподіванка.
Жертвами короткої, але запеклої війни стали понад 10 тисяч з обох сторін. Битва при Асал-Утар стала найбільшим танковим боєм з часів Другої світової. Пакистан втратив 97 американських паттонів, Індія втратила 32 британських центуріона. Оливи до вогню в ті роки додав комуністичний Китай. Після захоплення Тибету КНР вийшла на кордони з Індією та й досі претендує на регіони Індії, населені буддистами. Буддисти Індії втекли від Компартії Китаю, проте Компартія про них не забула і постійно рветься захищати.
Це ж було вже.
А захищати вона їх планує де? Та-дам! У Кашмірі. Знайома схема, правда? Це об'єднує Китай та Пакистан проти спільного ворога – Індії. Тож маємо ще одного гравця. Чи не одного? У 60-ті Індію підтримував Радянський Союз. Відтоді там, в Індії, досі люблять Кремль. Але не дуже люблять США, які постачали пакистанцям зброю для боротьби з комуністами в Афганістані. Більша частина цієї зброї, однак, йшла на війну проти Індії. Заплуталися? Тоді давайте поговоримо про третю індо-пакистанську війну 1971-го, яка виникла внаслідок політичної кризи в Східному Пакистані, де Індія підтримала рух за незалежність провінції, що завершилося утворенням нової країни – Бангладеш. Пакистан був поділений на дві частини. Східний Пакистан, населений бенгальцями, які розмовляли іншою мовою, почав боротьбу за незалежність від Західного. Західний Пакистан здійснював геноцид над бенгальцями. Останні одразу отримали підтримку Індії. Пакистан у відповідь завдав удару по західному кордону Індії. Однак індійська армія швидко перейшла в контратаку і зайняла понад 15 тисяч квадратних кілометрів чужої території. Протягом декількох тижнів оточені пакистанські війська здалися в полон і на Східному фронті, і в Бенгалії. Як результат, рішуча перемога Індії, здача в полон близько 100 тисяч пакистанських військових і утворення незалежної країни Бангладеш. За 28 років у 99-му розпочався Каргільський конфлікт. Він відбувся після ядерних випробувань обох країн у 98-му. Пакистанські війська перетнули лінію контролю в районі Каргіль і були відкинуті внаслідок масштабної операції Індії. Індія повернула 80% втрачених на початку конфлікту територій. Індійська сторона тоді не використовувала термін «війна», а офіційний Пакистан заперечував участь армії у зіткненнях через санкції за порушення попереднього миру. З 2000-х років посилився ще й терористичний фактор, зокрема після нападу в Мумбаї 2008 рік та атаки в Пулвамі 2019.
Індія звинувачує Пакистан в підтримці радикальних ісламістських угрупувань, тоді як Пакистан відкидає ці звинувачення і наголошує на боротьбі за свободу в Кашмірі. У 2019-му, тобто зовсім нещодавно, Індія скасувала 370 статтю Конституції, яка гарантувала автономію Джамму і Кашміру. Це викликало жорстку реакцію Ісламабаду, включаючи замороження дипломатичних і торгових відносин. А що там по армії і зброї? Індія має військовий бюджет в багато разів більший за Пакистан – 86 мільярдів доларів. Пакистан лише 10 мільярдів. Станом на 2024 рік Індія мала загалом 172 чи 180 ядерних зарядів. Пакистан 170 зарядів. Стоп, а як же вони взагалі отримали ту ядерку? На тлі гострого протистояння з сусідньою Індією Пакистан ініціював власну ядерну програму в 1970-х роках. Можливо, країну до цього підштовхнула втрата Східного Пакистану, тобто перетворення його на Бангладеш, і перші успішні ядерні випробування Індії в 1974-му. У 98-му Пакистан офіційно став ядерною державою, після того, як провів ядерні випробування у відповідь на випробування Індії. Індія ж іронічно назвала перше успішне випробування ядерки на своїй території «Усміхнений Будда». <laughs> Це кодова назва події, проведеної 18 травня 74-го. Бомбу було підірвано на випробувальному полігоні індійської армії у Раджастані. Міністерство закордонних справ Індії назвало випробування мирним ядерним вибухом. Знаємо ми ваші мирні атоми. Збройні сили Пакистану займають сьоме місце у світі за чисельністю, а Індія має третє у світі за розміром збройні сили. Готуйте попкорн. Індійська армія вже отримала допомогу партію російських ПЗРК «Ігла-С» вартістю понад 30 мільйонів доларів. У США заявили, що поки не сформували власну позицію. Однак у випадку відкритого конфлікту Вашингтон найімовірніше підтримає саме Індію. Ізраїль запевнив у своїй підтримці теж Індію. Кілька днів тому на індійську авіабазу Адампур було доставлено ізраїльські високоточні боєприпаси, зокрема керовані бомби. На боці Пакистану виступила Туреччина. Нещодавній візит пакистанського посла до турецької аерокосмічної компанії «Байкар» може свідчити про зацікавленість пакистанців у турецьких безпілотниках. Пекін залишається стратегічним партнером Пакистану, особливо в галузі ракетних технологій. Китай традиційно підтримує Ісламабад в протистоянні з Індією та може забезпечити технічну допомогу в разі ескалації. А кого підтримуєте в цій історії ви? Пишіть в коментарях.
Чи буде ядерна війна? Навряд чи. Світова? Цілком можливо. Чи новий конфлікт Індії та Пакистану пришвидшить спроби завершити війну в Україні? Не факт. Поживемо, побачимо. На цій далеко не оптимістичній ноті прощаємося. Не забувайте донатити на Сили оборони України, наприклад, на школу БПЛА «Ятаган», на яку ми збираємо разом з фондом «Повернись живим». А ще допомагайте нам на Патреоні та донатами, бо ми перші створили перший англомовний YouTube канал про історію України. Підписуйтесь на наш канал раптом ще ні, любіть Україну і пам'ятайте, незнання історії не звільняє від відповідальності. Слава Україні!